Дозволяєш. Ми помало допливаємо до гавані, яка каже до побачення. Через рік ми зберемося, восьмий випуск буде, і вже буде наша перемога. Чи перемир'я, чи перемога, але війни не буде. Війни не буде. Але, на жаль, війна найбільше.
Я написав щось. Три, три рецензії таких нових таких гумористичних.
Аристофан, його п'єса ми давали у альманах «Сміх воїн». Він написав гумор там жінки домовляються, що вони не будуть чоловікам, вибачте, давати, якщо вони будуть воювати. І тоді був такий гумор, так сміялися, так, так греки розуміли гумор. Олег Кравець, ви можете хоч щось сказати? Ні? Ви так встали? Ні, прошу? Книжку ви так, ви обов'язково собі купиш. Е, так, ви всі купите книжки, я стану всім. Десять є. Е, дякую. А ви мені дякую. А ви хочете щось прочитати, Василь? Василь Процюк, брат Марії Процюк Стефанишин.
З місця.
Та я хочу.
Щоб багато часу займати.
Ви мали самі зголоситися, я ну, всіх не кажу. Микола Якимечко може щось кілька слів скаже.
Добре, весна.
Скаже.
Я буду йти вже.
Будь ласка, на середину. То наше, ми до двох годин закінчуємо.
Вже двадцять четверта, це є вже.
Закінчуємо. Є година, ми півтора години, навіть не півтора години.
Вже по п'ятій, п'ятнадцять.
А нараз буває по дві.
Вже двадцять четверта.
Будь ласка, Василь. Василь Процюк.
Вітаю вас. Дуже хотів бачити свого друга Володю Пушкаря.
Двадцять по п'ять.
Давно його не бачив, хоча в одному селі живемо, я та вже легко добиратися, все. І, і, і нема, знаєте. Але він зекономив час для мене, щоб я, ну, так дали, слава Богу, то дали якесь дати, сказати пару слів. Е, тому що йде весна. А, а коли йде весна, починається, то всі пташки співають і, і дуже багато, дуже багато ми бачимо всюди щось такого, що хочеться посміхнутися. І це добре, тому що багато вже про сміх тут розказували. І я хочу от таке сказати, муки кохання, бо це переживають всі чоловіки, е, мають таке, хто ще не мав, то ще буде, знаєте, от, і, і не уникнути цього.
І жінки.
Так палко вона у кота закохалась, що аж захворіла, а ліків нема. Страждала, страждаючи, Мурка не їла, не спала, поки не змирилась, що сохне дарма. А інший котяра за вірного друга, то грібної дошки їй стати б хотів. Та щире зізнання звучить як наруга. На жаль, це буває не тільки в котів.
А, а, а особливо, коли кішечки гарні є. Ну, я розумію.
У нас Василів, бо я, я Василь Іванович, я дивлюся Василь Іванович, знаєте, це цікаво, таке пов'язано багато.
А ви їх пустите, не, не дивляться на кіт.
І ще, бо в мене так зо чотири вірші є, але я думаю, хоча б з два прочитати.
Ще нема року.
Досвід поета і дівчина. Ну, як Екзюпері сказав, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. Боявся, щоб когось не приручити, аж сам прилип, як до кози ріп'ях. До дівчини, що захотіла вчитись із досвіду набутого в літах. Гадав, чому б його не передати? Хай набува біблійних добрих знань, що привели мене до благодаті. Та рідний, та різний статус мають інь та янь. Поет свобідний, у неї обмаль часу, бо ще залежна від своїх батьків.
А то і нема.
І, від, і він, як він від того, хто є поза часом, старішого усіх епох, віків. Хтось жениться, а я холостякую, ніби пройшов прив'язаності шлях. Але чомусь без неї вже й нудьгую, немов без пари чорно-білий птах. Люблю її, як квіточку лілею. А як вони кохають, хай їм грець. Франко нам видав притчу про Аглею, її красу із зачарування нею, і висновок, який зробив мудрець. Хто зробив висновок? Аристотель. Значить, добре. Е, знаєте, я так замітив, що в зрілому віці чоловіки самотніми бути ніяк не можуть і хоча б когось знайти, щоб, щоб з нею бути, щоб їсти варила, щоб...
Їсти варила.
Так, так. І щоб бути ніби, знаєте, чоловіком. А він собі думає, що він буде чоловіком.
Ніби.
Але ніби так думає собі, на, на...
Василь.
Насправді це інакше. Порядна вдова. Вона така, яку бажав би кожний отримати від Бога чоловік, щоб їсти хліб і мати спільне ложе, і тільки з нею коротати вік. Їй теж кортить порядного зустріти, як тим, що ходять в статусі вдови, щоб уже не, не, не тіло, душу хоч зігріти в осінню ніч опісля покрови. А як зустрі, а як зустріне, замість шанувати й коритися, щоб той любити зміг, готова тим усе пороздавати, хто відчима свого бере на сміх.
Дякую.
На здоров'я.
Дуже, дуже дякую, дякую.
Дякую.
Бачиш, є ще гумористи не, не
Дякую.
Пан, пане Матвій,
розкриті. Ні, ні, та ви, та, ну, та ж відома подоляночка як. Ще є і Микола Якимечко, я знаю, що він хоче кілька слів сказати.
я, я хочу розвіяти міф про вас.
Мій... Боже, не треба. А що ти йдеш на волейбол? А на що ти гроші даєш?
Колегові треба.
Ну то бери. Добре, то це буде вже на, на, на війну. Е, будь ласка, міф. Міф про мене.
Ну, я від імені жінок так догрався, тому що ми так між собою переговорили, от і вияснили ось що.
Догрався я. Але то не мій вечір, що ви в мене вчепилися? Ткачівського вчепіться вже.
Це слово часто так звучало по біографії усій, що мусів наш Василь повірить, що він і справді є бабій.
Е, так?
А в нього хімії немає, і він нікого не кохає.
По паспорту.
Жінки йому, як мами, радять, то спечуть пляска, то погладять. З надією усі, що далі? А далі тисне на педалі. Василь до всього має хист, бо він найперше гуморист.
Дякую. Це наш наступний альманах. Е, пане Миколо, я знаю, що ви вмієте файно говорити, ви файний художник, і дружина ваша Віра, дуже гарна жінка, бібліотекарка, ну а тут бібліотекарі, і в бібліотеці ми говоримо. І, будь ласка, кілька слів.
Добрий день всім. Я признаюся, я е, не, не планував. Я йшов е, послухати, бо Василь Іванович е, так смачно за, запросив, що буде, буде цікаво. Але якщо вже така історія, ну, е, блискавичний виступ. Е, перше, що, е, знаєте, народ скаже, як зав'яже, дуже багато є різних таких приповідок в Галичині, на Поліссі, на Волині. І, наприклад, я недавно почув таке, е, куди не піде, то на голові двері принесе. Знаєте, або, та, або вибили, вибили, <laughs> вибачте, сраку, пліти по, по, повернулись.
Ну, що файно, ну.
А із свого, та, та, даруйте.
Народна творчість.
А зараз е, те, що я згадав. Е, е, перший рік, як Україна стала незалежна, і щось там почалося з центральним телебаченням, і змінюватися. А раніше ж е, по селах е, люди, та й в містах дивилися там Ц Т, Ц Т один, Ц Т два, потім У Т. Ну і моя бабця, ми привезли телевізор е, перед тим Огоньок два, чорно-білий. Ну і вона собі, коли попоралася на городі, приходила і е, казала: Микольцю, поверну, поверни мені на Україну, бо то ще було трохи совєтського. Ярослав Васильович погоджується. І е, я одного разу приїхав, там привіз якийсь провіант, е, і вона каже: Никольцю, кажу, слава Ісусу Христу, слава навіки. Подивися мені до телевізора, щось я не розумію, що воно говорить. А то були дні французької культури, тільки-тільки незалежність українська, і співає, співає Патрісія Кас, Мадмазель Шансон Блюз. Ну і щось там гарно співає там. А Е, я кажу, а що тут не так? Вона каже, я щось нічого не розумію. А я кажу, ну та бо то француженка співає. А то була, знаєте, коли історія? Коли був е, м, якогось, якогось там е, Степан Хмара, його заарештували, бо якогось полковника побив, чи щось таке був.
Так, так.
О, і вона була дуже налаштована, що то москалі зробили. І каже, що я нічого не розумію. Я кажу, то француженка співає. А Франція нам е, друзі? Я кажу, певне, що так. А вона каже, гм, така мила бесіда, я думала, що то москаль шваркотить.